Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, в який ми вшановуємо святого великомученика і святителя Пантелеймона. Причасників вітаю з прийняттям святих Христових тайн. День сьогоднішній наповнений змістом не лише воскресного богослужіння, а й доповнюється він святом і пам'яттю, вшануванням святого великомученика і зцілителя Пантелеймона. Звичайно, що нам, як людям тілесним, це свято є близьке, тому що кожен по життю вирішує якісь питання, пов'язані з його тілом, з хворобою його тіла, більшою, меншою. Але немає людини, яка би не мала питань до свого тіла. Згадуючи біблійну історію, ми знаходимо слова, в яких Господь оповідає через Мойсея, як створений був світ. На початку створив Бог небо і землю. Ось в цих словах первоначально ми знаходимо відповідь, а звідки появилися ангельські сили? Звідки взята ось ця матерія? Це і означає під небом створений ангельський світ, а під землею світ матеріальний. Подальше життя людства, життя світу безпосередньо в Священному Писанні описується узагальнено. Але через тлумачення святих Отців ми знаходимо і відповідь, а що далі було? Оцей створений ангельський світ в певний момент ділиться на дві частини. Ті ангели, яких Господь створив, щоб вони служили йому, частина із них, очолювана Деницею, відпадає. В чому причина розділення цього ангельського світу?
А причиною явилася гордість. Гордість одного із ангелів, який, допомагаючи Богу творити світ, побачив, що має багато сил і властивостей, і робить те, що Бог. Не задумуючись про те, що Бог йому дав ці сили і властивості, не він це взяв сам собі. Але гординя спонукала його сказати слова і намірити вчинок. Він говорив: я поставлю престол свій вище, чим престол Бога. І ось ця гординя, цей момент відкинула його від Бога. Він відступив, тому що він став іншим, чим Бог. І тому зображаються на іконах ці ангели темними кольорами, тому що він інший, він не є по природі чорний в нашому означенні, тому що він не має тіла, а не має тієї грубої матерії, як її можна покрасити в темний колір. Але щоб відзначити природу, то відзначили ангелів, які вірні Богу, світлими однієї природи. І протилежна білій природі колір, який є, темний. Тому тих ангелів, які відпали, зображають темними кольорами. І ось, відпавши, робив все Дениця з попущення Божого, тому що Бог в любові не знищив його, а утримував і утримує. Але все робив, щоб зашкодити Богові. І дійшло це до того моменту, поки Господь створив людину, і тут диявол спокушає саму людину, перетворившись в змія. Але людина тут проявила свою волю. І знову ж момент вибору свободи і певної гордості людської, через яку людина впала. Якщо ми пізнаємо плід із дерева добра і зла, станемо як боги. Або пізнаємо, що таке смерть. Ось ця гординя відкинула людину від Бога. Що стається? Людину виганяють із раю. Не може людина знаходитися в цьому стані постійно. Стає смертною. Коли Христос життя вічне, то людина стає смертною.
І більше того, через свободу людини диявол, як є людиноненависник, і все те, що з ним пов'язане, вселяється інколи в людину. Таких ми називаємо як одержимими бісами або біснуваті. Що в основі є вселення біса в людину? Знищити її. Тому що людина – образ і подобіє Боже. Задача диявола – знищити все, що створив Бог. В тому числі і в першу чергу вінець Божого творіння – людину. Але стається це одержимість нечистим духом. Стається виключно із волі самої людини. Не може диявол вселитися в людину і людиною керувати, якщо людина не дає внутрішньої згоди. Якщо людина дає цю згоду, то вона стає одержимою в якийсь проміжок часу. Секунда, хвилина, година, а інколи все життя диявол її мучить. Ось ця одержимість до багатьох чи до більшості гріхів ми кажемо одержимий чимось, одержимий якоюсь певною ідеєю. Це вже нездорове. Одержимість – погана риса. Оце спокушає диявол і навіть через добрий благий намір попасти людині в пекло. І є таке народне прислів'я: благими намірами дорога встелена до пекла. Благими намірами. Тому що одержимий цим відчуттям і цим бажанням. Тому, коли ми чуємо про людей, які біснуваті, це вони вже у владі диявола, але вони можуть позбавитися цієї влади тільки благодаттю Христовою. Виключно тільки по милосердю Божому. Ми всі з вами піддатливі оцьому падінню, тому що диявол спокушає, якщо не володіє людиною, то спокушає кожну людину. Спочатку спокушає на думку, тільки подумати, відволікти, перетворити людське життя в хаос.
Тобто, що таке хаос? Це коли ти в один момент три плани собі поставив. Коли в тебе немає порядку, немає схеми, що ти робиш почергово. Коли ти всюди бігаєш, за всім бігаєш, не маєш стержня, не маєш цінностей, не знаєш, що ти хочеш. Ось тоді, створивши цей хаос, людина прийде до важкого і дуже глибокого гріхопадіння. Дає Господь нам і милість, і милосердя проявляє, не бути залежними від диявола. А це що означає? Це сповідь. Коли ти ісповідуєшся в своєму гріхові, ти відкидаєш вплив диявола на тебе, бо визнаєш, що ти грішник, і через покаяння ти вже поєднуєшся з Христом. Зауважте, які перші слова Спасителя були, коли Він вийшов проповідувати. Не покайтесь, не спасайтесь, не змініться, не відійдіть, не інші якісь слова, ніщо іншого. Багато слів, синонімів можна було до цього прилучити. Одне слово – покайтесь. Чому покайтесь? А тому що, коли ви каєтесь, ви віддаляєтесь від диявола. Якщо ви каєтесь, ви вже з'єднуєтеся з Христом. А якщо з'єднуєшся з Христом, то диявол не має на тебе впливу. А якщо він на тебе не має впливу, то не має впливу на твою природу. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Якщо ти згрішив любим гріхом, він починається із духовного і переходить на твоє фізичне тіло. Гріх через вчинення тобою ним спотворює твоє тіло, тобто тіло стає смертним, тобто воно піддається хворобі. А чому піддається хворобі? Та тому що немає благодаті Святого Духа, яка б тебе охоронила. Ти відійшов до Христа, ти не можеш бути ніде. Ти або Христовий, або антихристовий. Ти або з Богом, від Божественної благодаті збережений нею, або ти відійшов від Бога, попадаєш під вплив диявола, якого кінцева задача є тебе знищити. Причому не тільки тіло, це дрібниці, він і так їх часто може спокушати, наші тілесні немочі. Але в першу чергу згадайте прислів'я і твори художні, душу продати дияволу. Не тіло, ми кажемо, продати дияволу, Да? Душу. Чому душу? Та тому що, продавши душу, продаєш і тіло. Спокусивши душу, умертвляєш тіло. Бо якщо одне тіло, його можна